Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
сімнадцяте квітня. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року американський інженер українського походження Ігор Сікорський створив справжнє диво техніки – перший у світі гелікоптер-амфібію. Цей апарат зміг не лише злітати та сідати на сушу, а й без проблем сідати на воду, що відкривало перед авіацією абсолютно нові можливості. Машина отримала назву Сікорський V S триста і стала революцією у розвитку вертольотобудування. Її гнучкість та універсальність надихнули інженерів по всьому світу. Сам Сікорський був уродженцем Києва і саме в Україні почав свій шлях у світ авіації. Його ранні експерименти з літальними апаратами ще на початку тисяча дев'ятсотих років привернули увагу фахівців, а еміграція до С Ш А дала змогу реалізувати всі амбіційні плани. У Сполучених Штатах він став справжнім новатором, заснував власну компанію та створив десятки моделей літальних апаратів, які згодом активно використовувалися в армії, медицині та цивільній авіації. Гелікоптер-амфібія став особливим досягненням, не просто черговим прототипом, а дієздатною машиною, яка довела: гелікоптери можуть бути корисними в рятувальних операціях, морських патрулях та навіть гуманітарних місіях. Чи знали ви, що батько сучасного вертольота народився у Києві? Напишіть про це у коментарях. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася сімнадцятого квітня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. У цей день англієць Невілл Чемберлен, офіцер британської армії, вигадав гру, яка згодом стала відомою в усьому світі – снукер. Це сталося в індійському місті Джабалпур, де Чемберлен разом з колегами намагався урізноманітнити класичний більярд. Він поєднав елементи різних більярдних ігор, ввів нові кольорові кулі і розставив їх за особливими правилами. Спершу це була лише забава британських офіцерів у колоніальній Індії, однак з часом вона поширилася на весь світ. У двадцятому столітті снукер став офіційною дисципліною зі своїми чемпіонатами, професійними гравцями та мільйонами прихильників. Цікаво, що слово «снукер» спершу було військовим жаргоном, яким називали новачків. І саме цим словом Чемберлен жартома назвав свого товариша за столом. Назва закріпилася і стала частиною спортивної історії. З роками снукер перетворився на не просто гру, а справжнє мистецтво. Турніри приваблюють величезні телеаудиторії, а вболівальники захоплюються майстерністю гравців, які мислять на кілька ходів уперед. Снукер вимагає точності, терпіння і холодного розуму, як у шахах, але з кийком. А чи доводилося вам грати у снукер або бодай спостерігати за грою професіоналів? Напишіть у коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.